Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. двадцять друга п'ятдесят п'ять Чугуївський район, Зміївська територіальна громада. За межами населених пунктів на відкритій території сили П П О ліквідували Б П Л А «Герань-два». дев'ятнадцята нуль нуль Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. шістнадцята тридцять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве постраждав цивільний чоловік шістдесяти семи років, госпіталізований до медичного закладу. чотирнадцята десять Лозівський район, Олексіївська територіальна громада, село Семенівка. Відкрита територія. Виявлено уламки Б П Л А. тринадцята нуль нуль Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок удару еф пі ві дроном та ударів артилерії пошкоджено три приватні житлові будинки. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано вісімдесят дев'ять людей, чотири дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятнадцять оперативних виїздів. Також допомагали проводити евакуацію з небезпечних громад.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з обов'язкової евакуації мешканців Ізюмського та Куп'янського районів Харківщини. За допомогою броньованих автомобілів із селища Борова та сіл Кіндрашівка, Мирне, Тищенівка Кіндрашівської громади було евакуйовано сім осіб. У заходах брали участь шість рятувальників та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
двадцять восьмого січня армія Р Ф завдала ударів по населених пунктах Харківщини з ер ес зе ве та Б П Л А. Постраждали цивільні громадяни. двадцять восьмого січня. Село Логачівка, Харківський район, четверта тринадцята Б П Л А. Постраждали троє цивільних людей. Пошкоджено приватний будинок. Село Шестакове, Чугуївський район, четверта тринадцята Б П Л А. Пошкоджено приватний будинок. Село Островерхівка, Чугуївський район, десята тридцять шість. Виявлено уламки Б П Л А. Пошкоджено дроти лінії електропередач. Місто Куп'янськ, шістнадцята тридцять ер ес зе ве. Постраждав цивільний чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Доставили до медичного закладу. двадцять восьмого січня поліцейські здійснили чотири огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань Відомості про п'ятнадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять восьмого січня з небезпечних районів області поліцейські евакуювали вісім місцевих мешканців. Село Куп'янськ-Вузловий – двох, село Лісна Стінка – одного, село Новоосинове – двох, село Кіндрашівка – двох, село Калина – одного.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник сім разів без успіху штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії біля Кутьківки, Кіндрашівки, Дворічної, Петропавлівки, Нової Кругляківки та Богуславки. Два боєзіткнення тривають дотепер. Українські захисники зупинили дванадцять ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.